Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на ознайомленні з довкіллям. Сьогодні ми з вами поговоримо про народну іграшку. Що таке іграшки, ви всі знаєте. І, звичайно, ви любите ними гратися. У кожного з вас є дуже багато іграшок вдома. І ви є улюблені іграшки. І іграшки всі можуть бути виготовлені з абсолютно різного матеріалу, правда ж? У декого є іграшки м'які, у декого пластикові, у декого, можливо, дерев'яні якісь є іграшки, кубики. А дуже давно не було у діток таких іграшок, не було коштів. І тому люди вчилися, батьки самі виготовляти для своїх діточок іграшки своїми руками з тих матеріалів, що були у них вдома. З чого можна було зробити іграшку? По-перше, з дерева, звичайно. Так? З дерева робили ляльок, якісь музичні інструменти. Потім із ниточок та тканини робили теж мотанок, так, з ниток змотували, навіть із соломи робили іграшки, можливо, десь зі скла, хто вмів працювати зі склом. І були навіть іграшки, які робили із сиру. А потім можна було погратися і з'їсти цю іграшку. Тож сьогодні я пропоную вам деякі іграшки, які в мене є, розглянути, дізнатися, з чого таки ці іграшки можна зробити, а потім ми з вами ще і намалюємо на наступному занятті теж іграшку. Давайте подивимося, які можуть бути іграшки та з чого їх можна зробити. Ось ця іграшка – це свищик. Вона зроблена із глини. Це пташка. Так, і якщо подути у хвостик, то вона буде свистіти, глиняний свищик. Коник зроблений з ниточок. Лялька, дивіться, вона виготовлена з ганчір'я, і в неї навіть є маленьке дитинчатко, ось бачите? Кам'яна іграшка. Знайшли камінь, схожий на якусь тварину, в даному випадку це коник, так? Його трошки обробили, ось така іграшка вийшла. Лялька-мотанка, дзвіночок, бачите, схожа така на дзвіночок, теж з різних шматочків тканини. Ось тут у нас ляльки з ниток, Знову ж з тканини. А ось ця іграшка виготовлена із сиру. Схожа на, на козу чи на коня, навіть щось тут не зрозуміло, що це за іграшка, але ось таку іграшку зліпили із сиру, а потім можна було з нею погратися і її з'їсти. Лялька виготовлена із соломи, ляльки-мотанки, лялька-крупеничка. Дивіться, яка цікава іграшка. Шили такий мішечок, туди насипали якусь крупу і робили ляльку. Схоже, зараз такі іграшки, які можна м'яти руками. Ось ля... іграшка із дерева. І знову мотанка. Дивіться, як багато цікавих іграшок можна було зробити своїми руками. Пропоную вам зараз пограти в гру «З чого іграшка народна?». У нас є зразки іграшки та е, предмети, з яких можна виготовити іграшку. Це може бути нитки, солома, глина, тканина, дерево. Що тут є? Навіть тісто. Давайте ж спробуємо з вами розібратися. Ось ця іграшка, пташка, як ви гадаєте, з чого вона зроблена? З дерева. Це дерев'яна іграшка. Так, ось ця лялька-мотанка зроблена з соломи. Баранець ось такий. З чого, як ви думаєте, він зроблений? З глини. Ось ця мотанка зроблена з тканини. Курочка така, так гарна яка іграшка, вона теж зроблена з глини. Коник виготовлений із ниточок. Змотали ниточки і маємо такого коника. Так, а ось і пташка-свищик. Вона зроблена з глини. Подивіться, як гарно вона розмальована. Квіточками, лініями різними. Ой, така гарна іграшка, білочка. Це іграшка зроблена з дерева, дерев'яна іграшка.
Тож, давайте ще подивимося на народні іграшки, іграшки, створені руками людей, так, які вони можуть бути. Іграшки, які у мене є, ось я вам можу взяти їх в ручки та показати. Е, спробуйте назвати, що це за іграшки. Дивіться, це ляльки, змотані з ниток, тому вони називаються ляльки-мотанки. Правильно. Ось лялька-мотанка. З чого вона зроблена? З тканини. Так, ось така, дивіться, з косичкою, гарна лялька, так, можна гратися. Це музичний інструмент, можна гратися, можна вчити, вчитися грати на ньому. Сопілка називається, так? Ось такий козак у нас є. Дітки, з чого він зроблений? Із глини. Глиняний козак, так? Теж можна гратися. Він важкий, тому гратися не треба обережно. І ось така цікава іграшка, півничок, півничок-свищик. Дерев'яний півник, бачите? Можна дути ось сюди у хвостик, і ми отримаємо звук. Зараз я спробую вам показати, як гратися цією іграшкою, як вона звучить. Ось така цікава іграшка. Я думаю, дітки, ви ем, запам'ятали, які є іграшки, з чого їх можна зробити. Можливо, у вас вдома є якась така іграшка, народна іграшка, українська народна, так? Тому, якщо є, я буду рада, якщо ви знімете фото з цією іграшкою та надішлете мені. А сьогодні вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До зустрічі!